Добрий день, любі мої діти! Подивіться, яка красуня до нас завітала. Діти, а яке свято ми чекаємо? Правильно, Новий рік. Подивіться, наша ялинка вже прикрашена, але є ще вільне місце на ній. Пропоную вам прикрасити ялинку чим-то солоденьким. Ви любите солоденьке? Я думаю, що так. Діти, я загадаю вам загадку, а ви відгадайте. Вони смачненькі, солоденькі, у папірці їх загортають, дітей на свято пригощають. Діти, що це? Як ви думаєте? Так, це цукерки, які ви дуже любите. Цукерками можна прикрасити нашу ялинку. Для роботи нам потрібно пластилін, дощечка, фантики, ну і, звичайно, наші ручки. Ми ялинку прикрашали, сніг на гілки покидали, срібні кульки і бурульки, намистинки, мов краплинки, ще й цукерки причепили, за роботу нас хвалили. Беремо грудку пластиліну, відчіпуємо шматочок пластиліну і коловими рухами робимо кульку. Ось так. Потім знову відчіпуємо шматочок пластиліну і прямими рухами котаємо стовпчик. Ось так. А далі, коли ми багато наліпимо кульок та, та стовпчиків, ми їх загорнемо у фантики. Беремо фантик, кладемо кульку і загортаємо ось так. Так само робимо зі стовпчиком. Ось такі цукерочки у нас виходять. Дітки, тепер нашими цукерками ми можемо прикрасити ялинку. Зробіть і ви так само вдома. А я буду чекати фото ваших прикрашених ялинок. До побачення!